Ще одну потужну РЕБ-систему передали українським військовим. Це четвертий РЕБ, який благодійна фундація родини Табалових передала в рамках великого партнерського збору між українськими хлібно-молочними підприємствами. В рамках благодійної ініціативи брендів «Волошкове поле», Первомайського молочно-консервного комбінату, Одеського короваю та заводу «Черкасихліб» було зібрано понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Цього разу РЕБ-систему передали військовослужбовцям 412-го батальйону, якраз у другу річницю створення їхнього підрозділу. За 2 роки хлопці побували у найгарячіших точках бойових дій на Херсонщині, Харківщині, Курщині.
Офіційно вам заявляю, що цей прибор буде працювати, буде захищати хлопців. І ще вам дякую і дай Бог здоров'я, терпіння. Не попускайте планку, тому що ми на вас розраховуємо.
Дякую. І маємо надію, що цей засіб РЕБ допоможе, по-перше, вбереже життя військовослужбовцям і допоможе більшою якістю виконувати завдання згідно з призначенням.
Бойові підрозділи продовжують отримувати від нас допомогу, а ми продовжуємо шукати можливостей для постійної підтримки.